Добрий день. Розглянемо наступну тему з тригонометрії. Формули суми і різниці тригонометричних функцій. Для того, щоб вивести формули суми і різниці тригонометричних функцій, нагадаємо, чому дорівнює синус суми і різниці суми двох різних аргументів. Синус суми — це буде синус х, синус х плюс y — це буде синус х косинус y, додати косинус х синус y. Різниці — це буде синус х косинус y мінус косинус х синус y. Якщо ми додамо ті дві формули разом, то ми отримаємо наступне. Вийде синус х додати y, додати синус х відняти y дорівнює 2 синус х на косинус y. Зробимо перепозначення. Нехай х додати y дорівнює альфа, а х відняти y дорівнює бета. Тоді, коли ми ці два рівняння разом додамо, то ми отримаємо, що 2х дорівнює альфа додати бета, або звідси вийде, що х дорівнює альфа додати бета поділено на 2. А коли від першого віднімемо друге, то ми отримаємо, що 2y дорівнює альфа відняти бета. Тобто y дорівнює альфа відняти бета поділено на 2. Коли ми підставимо відповідні значення в оцю формулу, ну, оцей вираз, так, ми отримаємо таку формулу, що синус альфа додати синус бета дорівнює 2 синус альфа додати бета поділено на 2, косинус альфа додати бета поділено на 2. Ми <clears throat> замість х плюс y в цю формулу поставили альфа сюди, замість х мінус y поставили бета тут. Тепер далі. Замість х ми підставили альфа додати бета поділено на 2, а замість y підставили альфа відняти бета поділено на 2. Коли ми в цій формулі замість бета підставимо мінус бета, то оскільки функція синус непарна, ми отримаємо, що синус альфа відняти синус бета буде дорівнювати. Тут вийде як? <clears throat> Сюди підставимо, так? І тоді тут вийде синус альфа мінус синус бета, тобто це. Тут буде в нас синус альфа відняти бета поділено на 2, от воно записано. А тут вийде косинус альфа додати бета поділено на 2. Тобто таким чином ми отримаємо формулу різниці синусів. Формула різниці синусів.
Аналогічно можна вивести формули косинус, суму косинусів і різницю косинусів. Тільки звернемо увагу на наступне. Коли ми будемо віднімати, значить, ну, будемо знаходити різницю косинус альфа мінус косинус бета, то ми отримаємо знак мінус. Ми отримаємо знак мінус. Тобто це буде мінус 2 синус альфа додати бета поділено на 2, синус альфа відняти бета поділено на 2. Поділено на 2. Значить, цю нижню формулу можна записати і наступним чином. Використовуючи непарність функції синус, ми можемо знак мінус внести під знак синуса ось цього другого множника. І тоді, значить, при множенні, значить, альфа відняти бета поділено на 2 на мінус 1, ми отримаємо, що це буде бета відняти альфа поділено на 2. Поділено на 2. Можна використовувати таку формулу, можна використовувати таку формулу. Виведемо формулу для суми тангенсів. Значить, оскільки тангенс дорівнює синус альфа поділено на косинус альфа, а тангенс бета дорівнює синус бета поділено на косинус бета, то після того, коли ми зведемо до спільного знаменника, отримаємо наступне, що це буде синус альфа косинус бета плюс косинус альфа синус бета. Але це є синус альфа додати бета. Ну і поділено на косинус альфа косинус бета. Коли ми в цій формулі замість бета підставимо мінус бета, то ми отримаємо наступне. Це є формула. Ми отримаємо наступне, що тангенс альфа відняти тангенс бета дорівнює синус альфа відняти бета поділено на косинус альфа косинус бета. Це є формула різниці тангенсів. Формула різниці тангенсів. Ці формули ще окремо маємо виписано окремо. Маємо виписано окремо. Розв'яжемо деякі задачі. Ну, наприклад, треба перетворити в добуток такий вираз. Значить, тобто синус 4 альфа додати синус 2 альфа. Ми використовуємо формулу, що сума синусів дорівнює 2 синус Добрий день. Розглянемо наступні формули, значить, тобто формули суми і різниці тригонометричних функцій. Суми та різниці тригонометричних функцій. Формули суми та різниці тригонометричних функцій. Для того, щоб вивести формули суми та різниці тригонометричних функцій, ми скористаємося значить, формулами, які ми навели раніше. Значить, тобто синус суми двох виразів та синус різниці двох виразів. Коли розпишемо це за формулами і додамо ці два рівняння разом, ці дві формули разом, ми отримаємо, що синус х додати y, додати синус х відняти y дорівнює 2 синус х косинус y. 2 синус х косинус y. Зробимо позначення. Нехай х плюс y дорівнює альфа, тому цей вираз буде синус альфа, а х відняти y дорівнює бета, тому цей вираз буде синус бета. Якщо ми значить, ці два рівняння разом, ці дві заміни разом додамо, значить, тобто ми отримаємо, що 2х дорівнює альфа додати бета, звідси х дорівнює альфа додати бета поділено на 2. То якщо до цього виразу додати цей вираз, то y відняти y буде 0, залишиться 2х. І вийде, що 2х дорівнює альфа додати бета. Якщо ми від першого рівняння віднімемо друге рівняння, то в такому випадку в нас буде y відняти мінус y буде 2y, буде 2y, а x відняти x буде 0. Значить, тому вийде 2y дорівнює альфа відняти бета. Тому звідси y дорівнює альфа відняти бета поділено на 2. Підставимо ці наші позначення в цю формулу. Отримаємо. Значить, замість x плюс y ми поставили альфа. Отримаємо синус альфа. Додати синус бета дорівнює 2 синус х, але х дорівнює альфа додати бета поділено на 2. І косинус y, але y дорівнює альфа відняти бета поділено на 2. Отримали формулу суми синусів. Якщо ми замість бета поставимо мінус бета, ми отримаємо синус альфа відняти синус бета, оскільки функція синус є непарна, то синус від мінус бета дорівнює мінус синус бета.
Таким чином, значить, тут у нас буде 2 синус альфа відняти бета поділено на 2, а тут буде косинус альфа додати бета поділено на 2. Переставимо множники місцями, і ми отримаємо, що це буде 2 косинус альфа додати бета поділено на 2, помножити на синус альфа відняти бета поділено на 2. Це є формула різниці синусів. Аналогічно можна вивести формули суми та різниці косинусів. Суми та різниці косинусів. Звернемо увагу на те, що друга формула, тобто формула різниці косинусів, буде мати знак мінус. Буде мати знак мінус. Інколи замість тієї формули використовують наступну. Якщо мінус внести під знак синуса ось цього синуса, маючи на увазі, що функція синус непарна, то ми тоді тут отримаємо мінус альфа плюс бета, або бета відняти альфа і поділено на 2. Тому різниця косинусів ще може бути записана у вигляді такої формули. У вигляді такої формули. Виведемо формулу суми тангенсів. Якщо замість тангенс альфа підставити синус альфа поділено на косинус альфа, а замість тангенс бета підставити синус бета поділено на косинус бета, звести до спільного знаменника і, згорнувши цю формулу в синус альфа додати бета, отримаємо формулу. Отримаємо таку формулу. Аналогічно можна отримати і формулу для різниці тангенсів. Формулу для різниці тангенсів. Ці формули ще маємо виписані окремо. Виписані окремо. Розв'яжемо такі завдання. Перетворити в добуток синус 4 альфа додати синус 2 альфа. Значить, бачимо, що в нас замість альфа в формулі стоїть 4 альфа, а замість бета стоїть 2 альфа. Тому, використовуючи формулу, наведену раніше, будемо бачити, що це буде 2 синус 4 альфа додати 2 альфа поділено на 2, помножити на косинус 4 альфа відняти 2 альфа поділено на 2. Коли проведемо розрахунки, будемо бачити, що це буде 2 синус 3 альфа косинус альфа. Як перетворити вираз косинус 6 альфа відняти синус 2 альфа? Такої формули, де була б різниця косинуса і синуса, в нас немає. Тому ми скористаємося властивістю, що синус 2 альфа це буде косинус π поділено на 2 відняти 2 альфа. Тобто це за формулою зведення таке буде. За формулою зведення таке буде. Тому цей вираз ми зможемо записати у вигляді різниці косинусів. Різниця косинусів дорівнює мінус 2 синус 6 альфа плюс, значить, тут буде в нас π на 2 відняти 2 альфа поділено на 2, помножити на синус 6 альфа відняти π поділено на 2 відняти 2 альфа.
Значить, 6, коли розкриємо дужки, будемо бачити, що це буде мінус 2 синус, значить 6 альфа відняти 2 альфа буде 4 альфа, додати пі на 2 і поділено на 2. А тут вийде в нас, коли розкриємо дужки, вийде 6 альфа мінус пі на 2 і плюс 2 альфа. Тобто це буде 8 альфа відняти пі на 2 поділено на 2. Поділено на 2. Коли виконаємо дію ділення, отримаємо, що це буде мінус 2 синус 2 альфа додати пі на 4 помножити на синус 4 альфа відняти пі на 4. Відняти пі на 4. Обчислити, чому дорівнює значення такого виразу. Тобто це є класична формула, класичне завдання на використання формули. Значить, бачимо, що в нас буде значить, синус 75 градусів відняти 15 поділено на 2, помножити на косинус 75 градусів додати 15 поділено на 2. Тому тут в нас вийде 60 поділено на 2 буде синус 30 градусів, помножити на косинус 45 градусів. Коли підставимо значення, будемо бачити, що буде 2, синус 30 градусів це є 1 друга, косинус 45, корінь з 2 поділено на 2. В результаті отримаємо, що це дорівнює корінь квадратний з 2 поділено на 2. Таке завдання – перетворити вираз в добуток. Косинус 10 градусів додати бета, відняти косинус бета. Тут в нашому випадку замість альфа виступає вираз 10 градусів додати бета, а замість бета виступає бета. І тому ми застосуємо значить, формулу, що різниця косинусів дорівнює мінус 2 синус. Тут буде що? 10 додати бета і додати бета поділено на 2. Синус 10 додати бета, відняти бета і поділено на 2. Перетворимо ці вирази, тобто мінус 2 перепишемо. Значить, 10 додати бета і додати бета буде 10 додати 2 бета. І коли поділимо на 2, це буде 5 додати бета. І аналогічно, значить, бета відняти бета буде 0, значить вийде 10 других або 5 градусів. Значить, 10 градусів поділено на 2, тобто 5 градусів. І ми маємо в результаті, що це вийде мінус 2 синус 5 градусів додати бета помножити на синус 5 градусів. Синус 5 градусів. Провести спрощення таких виразів. Спростіть вираз. І тобто бачимо, що тут у нас є сума синусів, а тут є сума косинусів. Тому проведемо відповідні перетворення.
Значить, синус 3 альфа додати синус 7 альфа. Замість альфа в формулі, виписаній раніше, у нас стоїть 3 альфа, замість бета стоїть 7 альфа. Тому це буде 2 синус альфа додати бета поділено на 2, 3 альфа додати 7 альфа поділено на 2, помножити на косинус 3 альфа відняти 7 альфа поділено на 2. Поділено на 2. Аналогічно, значить, запишемо це і для суми косинусів. Бачимо, що косинус і косинус скоротяться, ці одинакові вирази. І тут вийде, що синус 5 альфа поділити на косинус 5 альфа. Двійки також скоротяться. Але синус 5 альфа поділено на косинус 5 альфа – це є тангенс 5 альфа. Тому цей вираз дорівнює тангенс 5 альфа. Спростимо другий вираз. Тобто тут є різниця синусів і різниця косинусів. Різниця синусів розпишеться як 2 синус, тобто 2 косинус 4 різниця синусів. Це буде, ні, значить, це буде, значить, синус 5 альфа помножити на косинус 4 альфа. Так. Давайте ще раз глянемо, чому дорівнює різниця синусів. Формула різниця синусів. Так, різниця синусів дорівнює косинус альфа додати бета поділено на 2, помножити на синус альфа відняти бета поділено на 2. Тобто спочатку буде значить, сума косинус буде там, де косинус буде сума. Тому значить, це дорівнює косинус, значить, 9 альфа додати альфа і поділено на 2, це буде 5 альфа. Тому тут буде в нас, тут є різниця синус косинус, значить, тобто все нормально є. Значить, все нормально. Тому що різниця синусів це є різниця, це є, значить, мінус 2 синус суми поділено на 2, синус різниці поділено на 2. Бачимо, що в нас синус 5 альфа і синус 5 альфа скоротиться, а і 2 і 2 скоротиться, залишиться мінус косинус 4 альфа поділити на синус 4 альфа, це є котангенс 4 альфа. Пропущено знак мінус. Пропущено знак мінус. Так, для самостійної роботи розв'яжемо такі завдання.